У суботу дванадцятого грудня у Кобеляках випав перший сніг, і дороги на вулицях міста одразу стали слизькими. Близько дев'ятнадцятої години на розі вулиць Шевченка та Пушкіна сталося Д Т П за участю двох легкових автомобілів. Водій Ланоса, рухаючись по другорядній вулиці, не розрахував швидкість і втаранився у ВАЗ одинадцятої моделі. Водій, який спричинив аварію, стверджує, що не впорався з керуванням через засніжену дорогу. Справді, доки працівники ДАІ складали протоколи, жодна снігоочисна техніка не виїхала на вулиці міста. Тож кореспонденти «ЕХО» зателефонували до керівника міської сервісної служби Василя Фещенка.
Алло, да.
Василь Васильович, добрий вечір.
Добре.
Василь Васильович, а скажіть, будь ласка, ви вже повідомлені про те, що сталося перше Д Т П. Коли будуть посипати? Ну, перший сніг почався. Чи планує міська сервісна служба сипати дороги?
Да, ну чекаємо, техніка заправлена.
Так,
Ну, зараз же сніг іде, резону нема сипати ніяк.
так а чистити?
А що там чистити? Два сантиметри снігу.
Ну, справа в тому, що ну слизько. Дуже слизько.
Ну, зараз ми виїдемо ночі, і що, а утром що робити? Я ось вийшов на двір, все нормально. Що тут? Сніг рипить, сніг мокрий, нема ніякого слизького, нічого немає. Я думаю, на ранок вже всі будуть на базар їхати, вже буде все нормально.
Зрозумів, добре, дякую вам. На ранок сніг розтав, і працівникам міської сервісної служби не довелося застосовувати снігоочисну техніку. Шановні водії, будьте обережні на дорозі. Пам'ятайте, якщо сніг рипить, то посипати і чистити автошляхи не будуть.